Нам потрібно сформувати звіт для виконання практичної роботи. Оскільки наш звіт формується в рамках, ми ці рамки повинні розмістити так, щоб вони були в колонтитулах і щоб вони не зміщувалися під час формування звіту. Що ми повинні зробити? У новому документі ми повинні зазначити перегляд на кілька сторінок. Отже, ми виконуємо вигляд, кілька сторінок, і відразу відображення у нас буде одночасно кількох сторінок. Наразі у нас лише одна сторінка в документі. Для того, щоб сформувати іншу сторінку, ми натискуємо Ctrl-Enter. Коли ми натиснули, створилася нова сторінка. При повторному натисненні Ctrl-Enter створюється ще одна сторінка. І так створюється потрібна кількість порожніх сторінок. Потрібно вставити колонтитули. Отже, вставка, верхній колонтитул. Ми можемо обрати оцей порожній. І погляньте уважно, відразу є опції для створення колонтитулів. Оскільки на першій сторінці повинна бути велика рамка, а на другій сторінці і всіх наступних сторінках мала, ми повинні встановити такі параметри. Ось у нас параметри колонтитулів і обов'язково виставити особливий колонтитул для першої сторінки. Це означає, що він буде відрізнятися, цей колонтитул, від інших сторінок. Тому, подивіться, перша сторінка у нас уже не має ніякого напису, а інші сторінки є написи з колонтитулами. Добре, ми зробили процедуру, яка нам потрібна. Далі відкриваємо документ, де є рамка, і копіюємо з нього рамку, Ctrl-C фіксуємо і сюди вставляємо у верхній колонтитул на першу сторінку, оскільки це буде велика рамка. Ми вставляємо і фіксуємо цю рамочку так, щоб верхнє поле, нижнє і праве було 0,5 см, тобто 5 мм. Подивіться уважно, рамка з попереднього документу на попередньому документі повністю вся вміщалася на всю сторіночку. А в нашому документі чогось вона не вміщається на всю сторінку, вона ховається. Це означає, що щось не гаразд з нашими параметрами сторінки. Тому ми відкриваємо макет, параметри сторінки і визначаємо розмір паперу.
повинен стояти розмір паперу А4. В нас інший листочок має ширину і висоту, яка не відповідає листку А4. Тому ось тут фіксуємо листочок А4. Параметри змінилися, ширина вужчою стала, висота стала більшою аж на 2 см. Ми зазначаємо застосувати до всього документу і натискуємо ОК. І зараз наша рамочка вмістилася на всю сторіночку. Ми знов її скориговуємо, і тут все зафіксовано досить гарно. У другій сторіночці ми повинні вставити маленьку рамочку. Тому копіюємо з другого листочка готового документу малу рамку і сюди у наш документ вставляємо її замість верхнього колонтитула другої сторінки. Ось зафіксували. Погляньте уважно, одночасно створилася така сама рамочка і на третій сторінці. Вона буде повторюватися і на четвертій, і на всіх наступних сторінках нашого документу. Робимо коригування, щоб верхнє праве і нижнє поля були по 0,5 см. І все, на цьому колонтитули вставлені.